З вами Давид ТВ, і сьогодні в мене обзор машинок. Та в мене обзор машинок. І спочатку пауза. Став лайк. Підписуйся на канал Давид ТВшка. І що я там хотів сказати? Нажми колокольчик, підпишись на канал Давид ТВшка, я вже це казав. І нажми і напиши коментарі, яка тобі найбільша машинка сподобалась. І пауза закінчилась. І, коротше, я подумаю, з якої першої мені почати. З тої. Дивіться, в мене така машинка. Во, отут в мене оця вся машинка, вона така оранжева, і тут синій намальований вогонь. І зараз... І там, що бачите, вона така гоночна. І вона вже обзорена. Ставимо воно сюди. І потім ще починаємо оця. Вона така пластмасова, не класна. І вона теж гоночна. Вона така теж гоночна, але вона вся в пластиліні. Та, точно, вона в пластиліні. І, коротше, поставити я воно теж ставлю туди. А ні, вона ж теж гоночна і такі круті колеса. Ви бачите? І я ставлю воно от сюди. Біля тої оранжевої. Беремо саму класну машинку. Вона мені найбільше подобається. То золота. І в неї тут оболочка біла і синій вогонь. І вона теж гоночна. І вона зараз гоночна, ви вже це поняли. І ще тут видно щось таке. Бачите? І потім і ще отут є якісь штуки, я не знаю, що таке. Оце не знаю, що таке. І, коротше, вона теж йде. Во, ні, ще не йде. Ви бачите якісь крила? Бачите якісь крила? Ну, коротше, все, папа, машинка. Йди до чорної і оранжевої машинки. І починаємо з Lamborghini. Так, вона теж, бачите, якесь тут стекло таке і відкрита криша. І ще отут якісь штуки, похожі на жабри, та як в тої машинки, в тої золотої. І бачите, і тут щось намальоване, я не знаю, що таке. І тут ще два сидіння. І руль.
Я б хотів таку машину. І вона теж йде. А ні, ще не йде. І в неї такі колеса. І ви вже бачили. І, коротше, вона теж йде до золотої, чорної і оранжевої. І виїжджає ще одна машинка. І вона така знову гоночна, і ще якісь крила. І тут ще такі колеса прикольні. І тут знову такий хвіст. В тих теж був хвіст, крім тої червоної. І ще, бачите, тут вогонь білий, голубий і знов білий. І ще тут два водителя, і ви вже бачили.
Екран, я просто знімаю
І вона синього кольору. Вона теж йде до тих машин.
на бачить, який там екран.
Фу. Все, тут закінчились машини, і тепер отут. І оця, то похоже теж на Lamborghini. І тут номер 16. І тут ще зелене чуть-чуть. І потім ще тут жовте. І потім в неї колеса ще такі. Бачите? В неї нема хвостів тих оранжевої, чорної, золотої і тої синьої. І тут ще такі штуки, не знаю, що таке, фільтри. І куча, куча, і куча всяких вікон.
Там і куча, коротше, зараз як подивишся,
І вона теж йде до цих машин. І виїжджає ще одна машина. Така сама, тільки вона вже. І отут, бачите, 36, номер 36, тут побито, а ні, тут просто намальовано. І тут ще флаг фініша. К, М, К, М. І тут ще і вона синього кольору. І поламалась. Якщо ви не бачите, то ви бачите, вона поламалась.
ліпше видно.
І поремонтував. Ну, коротше, і вона до тих машин теж йде. А ні, я ще не показав вам колеса. Ось такі колеса. І отут ще отаке. Ви бачите? І все. І вона теж йде до тих машин.
Відкривається, як бачите.
Якщо що, в мене 10 машин. І виїжджає ще одна.
Якщо що, буде в кінці гонки.
А я що купив?
І вона вже зелена, і тут намальований ліс і орел.
Я не знаю.
І вона зелена салатового кольору.
150 за того
І в неї отакі колеса.
купив за 450.
І отут ще щось намальоване, я не знаю, що таке. І вона знову похожа на Ламборджині.
Я так пальця там такий чіткий, там навіть згортати не треба.
І та була похожа на Ламборджині. І знову, якщо оця виїздить, оця саме остання буде крута. І вона знов чорна, тільки вже з металу. Оця була з пластика.
Користуєшся цим, я знаю, я бачу.
І вона вже, і вона стрілки отуда і отуда.
А ти користуєшся тою штукою, типу, щоб зменшувати екран, що воно виходить?
Бачите стрілки?
Чи не пробував?
І що тут щось намальовано С, С, Т, 4, 16, М, непонятно що.
Полезно хіба, знаєш, десь давно подивитися, чи що?
І ще тут знову два водителя. І тут С, Т, 4. І вона в неї хвіст, і в неї ще отакий чорний колір.
Я взяв малий, взяв 5 дюймів.
І ще колеса такі. Я все вам показав. І отут ще є. І вона теж йде туди.
В тебе 4 оперативки?
І сама крута. Во, бачите, вона білого кольору, і отут ще синій вогонь, і тут ще червоне.
3, але
І отут ще якісь крила є. І отут, бачите, крила якісь?
в мене глянуть показало, що цей.
Бачите, якісь крила?
Батарея сідає.
І бачите, в мене ще тут білого кольору вона, і один водитель. І ще тут якась штука непонятна. І вона теж йде до туди. І в кінці я обіцяв вам гонки. Тоді получайте гонки. Зараз підправлю. Во! Та ви не бачите. Во! Головне, щоб не впав планшет. І виїжджає лінія. І оця. Оці поки від'їжджають. Во. І починаємо гонки. Во. 3, 2, 1. І виграла чорна машина. Все, оце йде, і тепер ще оця зелена.
Оця пропала і ну вона.
Ні,
І знову сама крута програла. І починаємо з тої машини. І вона їде. Нічия. Тепер міняємо машини. Їдемо. Ні, вот так. І знов нічия. І тепер вона йде. І тепер жовта машина. Ламборджіні. Воно може посадити в тюрму, бо вона нарушує правила. І супер. Жовта машина програла. Да ні, знову нічия. Їде. Тепер червона машина Ламборджіні. Все, знов нічия. І ще лишилось золота. І ще якісь. І знову 3, 2, 1.
Та якщо все розслідують, до танка, чому не можуть?
І знову нічия. Поїхала машина. І тепер чорна.
Ой. Все. Тепер біла машина виграла. І тепер міняємо. Тільки оранжева. Бачите, такі повороти. Все. Ну, всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал Давид ТВшка і всім па-па. І нажимайте колокольчик і пишіть коментарі, які вам більше машин сподобалось. Мені сподобалась оця машина. Бачите, оця машина. І ви вже воно бачили. Все. Всім па-па!